Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. На веб-порталі Doctor Eleks існує два способи створення заявки на погашення електронного рецепта: на вкладці «Погасити рецепт» та на вкладці «Рецепти». На вкладці «Погасити рецепт» у полі пошуку введіть номер рецепта та клацніть «Пошук». У вікні про успішне отримання даних рецепта клацніть ОК. На вкладці «Рецепти» у новому вікні клацніть «Запит на погашення рецепту». У новому вікні введіть номер рецепта, який потрібно погасити, та клацніть «Далі». У повідомленні про успішне отримання деталей рецепта клацніть ОК. Щоб детальніше ознайомитися з рецептом, навпроти поля пошуку клацніть «Деталі». У секції «Перелік препаратів» навпроти потрібного найменування клацніть «Вибрати», щоб обрати препарат для погашення рецепта. Для програм, що передбачають відшкодування коштів за ліки, потрібно вказати ціну за упаковку та обрати кількість, після чого автоматично з'являться загальна сума, сума в аптеці та величина відшкодування. Медична програма, що не передбачає відшкодування коштів за ліки, це антибактеріальні Л З системної дії. Оберіть потрібний метод формування величини відшкодування з переліку. Потім клацніть «Зберегти». Щоб редагувати або вилучити обраний препарат, у секції «Перелік препаратів» клацніть «Редагувати» або «Вилучити». Якщо медична програма, за якою було виписано рецепт, вимагає накладання Е Ц П для його погашення, то спочатку вам слід створити заявку на відпуск рецепта. Заповніть поле «Код підтвердження» та клацніть «Створити заявку». У вікні про успішне створення заявки на відпуск рецепта клацніть ОК. Заповніть поле «Введіть суму, оплачену пацієнтом», а потім клацніть «Перейти до підписання». У вікні накладання цифрового підпису підпишіть запит на ліки. Якщо медична програма, за якою було виписано рецепт, не вимагає накладання Е Ц П для його погашення, наприклад, антибактеріальні Л З системної дії, то ви маєте змогу відразу погасити рецепт. Уведіть код підтвердження, а потім клацніть «Погасити рецепт». У вікні з успішним погашенням рецепта клацніть ОК. Електронний рецепт погашено. Рецепт відображається на панелі «Рецепти» зі статусом «Рецепт погашено». Щоб перевірити статус електронного рецепта, навпроти потрібного рецепта клацніть «Дії. Перевірити статус».
Щоб переглянути деталі електронного рецепта, навпроти потрібного рецепта клацніть «Дії. Переглянути деталі». Ознайомтеся з деталями рецепта та клацніть ОК. Рецепт у статусі «Без статусу» можна видалити. Для цього навпроти потрібного рецепта клацніть «Дії. Видалити». У вікні підтвердження клацніть ОК. Рецепт більше не відображається на вкладці «Рецепти». Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.